Новообраний президент США Дональд Трамп хоче посадити Росію та Україну за стіл переговорів у перші ж дні свого повернення у Білий дім. Про це пише Associated Press, повідомляючи про ймовірні плани Трампа одразу після інавгурації, яка повинна відбутись двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Журналісти нагадують, що під час президентської кампанії Трамп неодноразово заявляв, що може зупинити війну між Російською Федерацією та Україною за один день. Крім того, видання The Wall Street Journal пише, що радники Дональда Трампа висунули різні версії плану з фактичного заморожування лінії фронту в Україні. Один з них передбачає відмову України від вступу до НАТО впродовж двадцяти років. Ба більше, за даними The Washington Post, обраний президент США Дональд Трамп у четвер нібито вже поспілкувався телефоном із кремлівським диктатором Володимиром Путіним та обговорив війну в Україні. За даними кількох співрозмовників видання, Путін і Трамп розмовляли про необхідність миру на європейському континенті, і Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні. Попри заяви видання, що у Києві були заздалегідь проінформовані про ймовірний дзвінок, в Міністерстві закордонних справ України це заперечують.
Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь проінформована про ймовірний дзвінок, є неправдивими. Таким чином, Україна не могла схвалити або виступити проти дзвінка, заявив агентству Reuters представник Ем Зе Ес України Георгій Тихий.
Водночас The Washington Post зазначає, що перші дзвінки Трампа зі світовими лідерами відбуваються без підтримки Державного департаменту та урядових перекладачів США. Водночас прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков спростував нещодавні повідомлення Washington Post про те, що така розмова відбулася, та назвав вигадкою публікацію в ЗМІ. Тим часом The Guardian пише, що у Джо Байдена залишаються обмежені можливості для прискорення постачання Україні фінансової допомоги та озброєнь, які необхідні для продовження боротьби з російським вторгненням. Білий дім наразі виділяє Україні зброю і кошти з решти шести мільярдів доларів, у той час як прихильники Києва закликають адміністрацію зняти обмеження на далекобійну зброю та знайти додаткові джерела фінансування до вступу Дональда Трампа на посаду в січні. Втім, до двадцятого січня Байден зберігатиме повний контроль над зовнішньою політикою США. Однак при Трампі політику Байдена щодо України навряд чи продовжать. Максим Турчинський, телеканал ен те а.